Чи ясне сонце, що у небі сяє і дарує світу золоте тепло. Вас сьогодні щиро Горлиця вітає і пісень дарує чарівний вінок.
Вже шістдесят років, як лине над нашим краєм чарівний спів народно-фольклорно-етнографічного ансамблю «Горлиця». Цей співочий колектив був створений легендарною майстриною народного мистецтва Марією Руденко, яка колись об'єднала в одне ціле щирі та справжні українські голоси. Днями ювіляри відвідали Народний музей української витинанки, аби поринути у дивосвіт прекрасного та подарувати усім присутнім свою пісню.
А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони.
Ювілярів привітали учні ліцею номер один. Старшокласники під керівництвом Наталії Мазур, натхненної навчительки, яка сама колись співала в ансамблі разом зі своєю мамою, дарували присутнім свої виступи. Діти танцювали, читали поезії Таміли Панасюк та Оксани Городинської, а вокальний ансамбль «Це сон» Могилів-Подільської мистецької школи та юна бандуристка Варвара Козлова подарували свої музичні вітання. Захід пройшов у теплій та щирій атмосфері, примножуючи пам'ять про українські традиції та звичаї. Щедра подільська земля повна народними талантами, які творять справжнє животворне мистецтво, примножують духовні цінності, українську народну пісню та музику.